Національний телемарафон «Єдині новини» триває. Ми вітаємо в нашій студії Сергія Деркача, заступника міністру розвитку громад, територій та інфраструктури України. Говоримо, зокрема, про ситуацію на наших кордонах, про те, як працює ечерга. Пане Сергію, дякуємо, що ви прийшли. Ви буквально на початку серпня в нашій студії анонсували, що запрацював такий сервіс, як ечерга, завдяки якій перевізники, автобуси, вантажні перевезення могли реєструватися на перетин кордону в різних пунктах перетину і таким чином планувати якимось чином час своєї подорожі. Те, що зараз відбувалося, ну принаймні от в 20-х числах серпня на кордонах, відомо, що люди простояли в черзі в автобусах, в приватному транспорті від там 12 до 18 годин. Скажіть, будь ласка, що пішло не так? Чи не спрацювала ечерга, чи просто потік перевезень перевищував будь-які очікування?
Фактично ми запустили сервіс «Електронна черга» пілотно. Спочатку з 1 серпня він запрацював тільки на одному пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. І фактично ми попросили водіїв просто реєструватися в системі «Електронна черга» і так само під'їжджати до кордону і чекати. Для чого нам це було потрібно? Для того, щоб ми з'ясували, скільки ж реально автобусів перетинають кордон. Тому що дуже багато автобусів, які їздять не за графіком і не за тими умовами дозволів, які їм були видані. Тому ми не знаємо, яка кількість точно автобусів планує виїхати за кордон. Для того, щоб врегулювати цей ринок, для того, щоб врегулювати систему перевезень, нам потрібно спочатку порахувати і зрозуміти, через які пункти пропуску, які транспортні засоби їздять. Але дійсно навантаження на пункти пропуску збільшується, тому що ми розуміємо, що авіапростір закритий. Наприклад, у 2021 році у нас 16 мільйонів пасажирів подорожували літаками. Зараз, звісно, мільйони людей подорожують або залізницею, або автобусами. І автобусів ніби як вистачає, ви можете купити квиток на автобус, але, звісно, потужності наших пунктів пропуску автомобільних їх просто не вистачає. Тому ми маємо зробити якісний сервіс, електронна черга. Ми так само зробили з вантажівками. Зараз ви коли їдете, ви не побачите черги з 15-20 кілометрів вантажівок, як було раніше. Взагалі немає вантажівок на дорогах.
А з вантажівками як ви впоралися? Ви теж йшли цим експериментальним шляхом, відкривали якийсь один пункт пропуску, на який всіх перенаправляли і говорили водіям, щоб вони реєструвалися в електронну чергу саме на цьому пункті пропуску?
Саме так. Ми з грудня місяця почали пілотний проект з вантажівками на пункті пропуску, на тому самому Ягодин-Дорогуськ, до травня. А з травня ми відкрили для всіх пунктів пропуску. Тобто ми добре це все відстежили і далі все запрацювало вже для всіх.
Тобто, чи правильно я зрозумів, що зараз для автобусів, щоб запрацювала така ж схема, як і запрацювала для вантажівок, потрібно десь приблизно 3 місяці, щоб дослідити оцей потік автобусів, тому що ви кажете, з грудня по травень це ну, трошки більше навіть, ніж 3 місяці. Ви вантажівки вивчали, тепер доведеться вивчати автобуси.
Я вірю в те, що ми набагато швидше будемо рухатись. Ми цього місяця вже відкрили не тільки на Ягодині, ми вже поширили електронну чергу ще на 7 пунктів пропуску. Зараз на 8 пунктах пропуску працює електронна черга для автобусів. З 1 серпня вже більше ніж 3,5 тисячі автобусів перетнули кордон, реєструючись в системі електронна черга. Зараз ми хочемо поширити це і на інші пункти пропуску, але ключове, те, що ми зараз запроваджуємо в вересні місяці, це слотування, тобто конкретний час на перетин кордону для регулярного автобуса. Тому якщо ви сідаєте в регулярний автобус, купуєте квиток, ви будете точно знати, який час перетину кордону, водій має в цей час приїхати до пункту пропуску, і він в цей час перетне кордон. Не буде ніякої черги, не буде часу очікування ні години, ні 18 годин, буде чіткий час на перетин кордону саме регулярного автобуса.
А це коли запрацює?
Пане Сергію, а це означає, що автобуси тоді мають обов'язково там зареєструватися, а не зареєстрований автобус повз черги чи в живій черзі просто не поїде?
Не поїде. Так само сталося з вантажівками. Сьогодні з країни ні одна вантажівка не виїжджає без реєстрації в системі електронна черга. Те саме буде з автобусами. Спочатку ми започаткуємо систему слотування для регулярних автобусів, тому що нам дуже важливо, що особа, яка купляє квиток на регулярний автобус, вчасно дістанеться до пункту призначення, тому що потім в людини може бути літак, і дуже часто люди просто не встигають там на подальші пересадки транспорту.
А як, коли запрацює це слотування, ну, ваші очікування, і це перше запитання, а друге, от для людей пояснити, як відрізнити регулярного перевізника від нерегулярного перевізника, що має бути тим маячком, що я от знаю, що це регулярний перевізник. Він мені має потім, коли система запрацює, дати такий відповідну якусь інформацію про те, що ми будемо перетинати кордон о такій-то, такій-то годині, у нас є слотування, у нас є цей відрізок. Як відрізняти, за якими ознаками?
Це дуже хороше запитання. Давайте до першого. В вересні місяці ми запустимо слотування як мінімум на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ і відтестуємо всі автобуси, які рухаються через пункт пропуску. На сьогодні в день там проїжджає приблизно 50-60 автобусів, і ми кожному автобусу дамо час на проїзд. Це приблизно займає десь 30-40, можливо 50 хвилин, в залежності від величини автобусу, час проїзду через пункт пропуску. Тому ми будемо закладати на кожен проїзд саме такий час і будемо розраховувати час для кожного автобусу. Що стосується регулярних, нерегулярних. Всі квитки, які ви купляєте в інтернеті на спеціальних сайтах, це якраз квитки на регулярні автобуси. Мають бути на регулярні автобуси. На жаль, у нас дійсно є перевізники, які зловживають і які, скажімо так, їздять не відповідно до свого дозволу, який вони отримали. Наприклад, кожен перевізник має отримати дозвіл на поїздку Київ-Варшава, наприклад. Цей дозвіл має конкретний пункт відправлення, пункт призначення і час конкретно, коли він має відправлятися, і час перетину кордону. Часто перевізники, розуміючи, що їм, наприклад, вони мають їздити кожен день по цьому дозволу, але їм економічно це невигідно, вони кажуть,
Бо дозвіл коштує?
Питання навіть не стільки в дозволі, питання в тому, що, наприклад, в п'ятницю і в суботу, напевно, рейс за кордон буде набагато заповненіший, тому він буде вигідніший. Тому деякі перевізники кажуть: окей, я не буду їздити кожен день, хоча я, коли отримував дозвіл, я хотів їздити кожен день. Це погано, тому що люди не можуть спланувати свій час і немає регулярності на конкретні перевезення. Ми ж якраз зараз в міністерстві працюємо над тим, щоб з перевізниками, для того, щоб перевізники виконували умови свого дозволу. Якщо їм потрібно змінити цей дозвіл, ми будемо працювати з перевізниками, щоб допомогти їм швидко це змінити, але для того, щоб люди розуміли, скільки точно у нас автобусів, скільки у нас регулярних рейсів. Нерегулярні рейси – це дуже часто туристичні рейси, це спеціальні рейси, які дуже часто, скажімо так, обирають туристичні компанії, вони наймають компанію перевізника, наймають спеціальний автобус і виїжджають за кордон. Це можуть бути так само рейси просто конкретної групи людей, які виїжджають за кордон. Ось це нерегулярні рейси. А регулярні – це те, що все ви купляєте як офіційні квитки для того, щоб перетнути кордон.
Ну і коли система запрацює, то маркер регулярності для мене, як для пасажира, який хоче перетнути кордон, буде якраз оцей відрізок часу, який я зможу запитати водія про перетин кордону. Правильно?
Ви фактично, чесно кажучи, ми би не хотіли взагалі, щоб пасажир переживав і питав якісь запитання. У нього в квитку є час відправлення і час прибуття. І ми хочемо, щоб кожен пасажир, коли він сідав в автобус, розумів, що в цей конкретний час прибуття він прибуде до свого пункту.
Так як
І все.
А є реєстр, де можна перевірити, авторизований це перевізник, ну, тобто передбачаючи, що він зареєструвався на перетин кордону, чи це просто, знаєте, оголошення в інтернеті, яке виглядає як нібито офіційне, але насправді це така як шарашкіна контора?
Ми зараз працюємо над тим, щоб створити єдиний реєстр маршрутів, там, де кожен громадянин може відкрити, знайти конкретний навіть собі маршрут, вибрати і подивитися, наприклад, що за компанія його відправляє, чи є страхування конкретно по цьому автобусу, який час відправлення, який час перетин кордону і так далі. Цей ресурс зараз якраз готується, як я би так сказав. Але питання в тому, що фактично ті всі квитки, які ви купляєте в інтернеті, вони повинні виконуватись. Більше того, кожен автобус, який буде виїжджати з країни, він буде зареєстрований в системі електронна черга. Навіть якщо він, скажімо так, поза законом і, можливо, десь порушує законодавство. Навіть цей автобус буде зареєстрований в електронній черзі. Тільки тоді ми побачимо, що виїхав автобус, на якого немає конкретного дозволу, і тоді вже ми будемо приймати рішення про притягнення цього перевізника до відповідної відповідальності. Це дуже хороша контрольна, в тому числі, функція.
Пане Сергію, коли ви говорите про слотування, людям треба пояснити, що це виділення окремого часу, проміжку часу для виконання певної функції, то ви на перетин кордону зазвичай скільки закладаєте на один транспортний засіб?
Залежить від пункту пропуску і залежить від автобусу, але середня цифра – це десь 40 хвилин.
О, серйозно?
40 хвилин це автобус проїжджає, має проїхати Прикордонний контроль, митний контроль, потім так само з іншої сторони. Після цього в нас зараз система працює як електронна черга. На в'їзді в пункт пропуску і на виїзді з пункту пропуску працівник прикордонної служби має планшет з системою електронна черга. Коли автобус заїжджає або, наприклад, вантажний автомобіль, він натискає клавішу, перевіряє, чи цей автомобіль має право на проїзд. Тобто будь-який автобус поза чергою або якийсь вантажний автомобіль поза чергою не проїде. Це дуже хороший антикорупційний також захід, тому що зараз ніхто не зможе спекулювати і ніхто не може собі, так би мовити, купити швидкий проїзд через кордон.
Зелений коридор.
Але з іншого боку, це держава так трошки якби урегульовує це добре, але з іншого боку, чи не складеться там монополія для якогось одного перевізника регулярного, який, наприклад, буде виконувати ці вимоги нові про перетин кордону, а інші, там, наприклад, з якихось причин позбудуться ліцензій?
От якраз ця система і покаже нам, хто доброчесний перевізник. Всі доброчесні перевізники у нас на сьогодні, наприклад, більше ніж 1500 маршрутів міжнародних, які зареєстровані офіційно, тобто отримані дозволи. Але ми бачимо, що багато з цих маршрутів не виконуються, тому що багато перевізників так само навіть не виїжджають за кордон. Вони просто їздять всередині країни. Ми хочемо зробити такі умови, щоб кожен перевізник, коли ви заходите в систему, ви розуміли, що він доброчесний і ви точно доїдете.
Ага, я зрозумів. Це те, що в мене мама зіштовхнулася при перетині кордону, це коли перевізник якби декларує, що він везе Варшава-Київ, але він довозить до кордону, і там люди пересаджуються, вимушені потім сумки витягати з одного автобуса, пересаджуватися в інший автобус. Тобто це от запровадженням цих електронних черг ви зможете відслідковувати. Це йде мова про добросовісність, недобросовісність.
Саме так. Саме так.
Пане Сергію, а буде якийсь поступ для такої передбачуваності, для перетину кордону, для приватного транспорту? Тому що зараз люди здебільшого орієнтуються на телеграм-канали, де просто скидають інформацію ті, хто перетинає, і такі, знаєте, просто передача інформації з вуст в уста. А чи буде якась офіційна можливість відстежити з того часу, як не працюють камери спостереження, це фактично невідомо, на який пункт перетину краще їхати.
Ми зараз працюємо так само для того, щоб масштабувати систему електронна черга для легкових автомобілів. І я вірю в те, що до кінця року ми на пілотному проєкті відпрацюємо, як працює система для легкових автомобілів, так само слотуванням, тобто конкретний час, коли людина може зареєструватися, що я маю їхати, наприклад, через місяць. Я точно знаю, що я буду їхати в цей конкретний день, на цей конкретний час, я можу зареєструватися і потім в цей час приїхати до кордону. Тому ми з цією системою так само працюємо для того, щоб кожен громадянин, який виїжджає за кордон, був впевнений, що в конкретний час він перетне кордон і не потрібно чекати на кордоні. Але, звісно, спочатку відпрацюємо це з автобусами.
Пане Сергію, а ви вже сказали про те, що відпрацювали цю систему з вантажівками. Який там був найбільший виклик? Ви вже ж можете зробити якийсь підсумок. З чим ви очікуєте, що можете зіштовхнутися у автобусних перевезеннях пасажирських? І також, от Марічка запитала за приватний транспорт, і там теж є у вас якісь очікування на прикладі от досвіду з вантажівками?
З вантажівками теж з самого початку була там ключовий виклик перший – це, скажімо так, робота з водіями і з логістами, з компаніями для того, щоб вони вчасно реєстрували свої транспортні засоби для перетину кордону. Це перша історія. Друга, дуже важливо працювати з суміжними так само країнами, тому що черга залежить не тільки від наших служб, а так само і служб інших країн. Якщо, наприклад, там, працівники контрольних служб Польщі, наприклад, зупиняють якісь транспортні засоби і транспортні засоби не рухаються, то, звісно, наша вантажна черга, вона набагато збільшується. Тому теж дуже великий шмат роботи, який ми робимо, це перемовини з іншими країнами для того, щоб удосконалити ефективність роботи саме на пункті пропуску. Ми кажемо, колеги, якщо ви маєте якісь зауваження до конкретного транспортного засобу, давайте домовимось так, що ви його відставляєте в сторону, перевіряєте, але черга далі рухається, тому що на кожен транспортний засіб вже є конкретний час перетину кордону.
І з вантажівками, вибачте, так працює зараз.
І з вантажівками це в більшій мірі працює. Єдина різниця між вантажівками і з автобусами – це те, що у вантажівки нема конкретного часу на перетин кордону. З автобусами це простіше, тому що коли перевізник отримує маршрут, там вже є чітко вказаний час перетину кордону. Ми просто маємо слідкувати, щоб на цей час не наслоювалося ще більше автобусів і ще більше маршрутів. І тоді все буде нормально. З вантажівками трошки інша історія, тому що це товар, який завантажується, часто є якісь затримки і так далі. Тому у нас фактично фізична черга, але вона онлайн. Тому людина не повинна стояти в фізичній черзі, як раніше, перед кордоном. Просто водій чекає вдома або здійснює якісь перевезення всередині країни. Потім на конкретний час, бачучи, що, наприклад, залишилось 2, 5, 7 годин, в залежності від того часу, скільки їхати, під'їжджає до пункту пропуску і проїжджає кордон. І тут ми ще удосконалюємо систему, тому що ми в цьому місяці на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ започаткуємо систему відеофіксації. Що це означає? Що на пункті пропуску, і ми потім масштабуємо на кожен пункт пропуску, буде стояти камера зчитування номерних знаків. Тому неможливо буде взагалі ніяк проїхати пункт пропуску, якщо транспортний засіб не буде в електронній черзі. Камера автоматично перевірить час перетину кордону, считає номер транспортного засобу і відкриє шлагбаум автоматично, якщо такий проїзд дозволено саме на цей конкретний час. Тому ми прибираємо будь-який людський фактор, будь-який корупційний ризик. Звісно, там будуть працівники прикордонної служби, тому що вони охороняють кордон і вони можуть регулювати, але система має працювати автоматично.
Звучить дуже оптимістично.
Звучить дуже оптимістично.
Автобусом як потягом. От є час відправлення і час прибуття.
Коли вже запрацює далі електронна черга, ще раз будемо чекати вас в студії. А принагідно нагадаємо нашим глядачам, що з 8 вересня частина рейсів на Перемишль буде скасована Укрзалізницею через ремонт колій у поляків. Це означає, що навантаження на автоперетин кордону зросте ще більше. Тому дуже сподіваємося, що електронна черга найближчим часом запрацює. Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури, був гостем прямого ефіру.